Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Власівська полуниця, з вами Наталья. Ось і закінчилися полуничні роботи. Полуничку я всю підготувала до зими, зробила обробки, поставила на вкорінення вуса. Було в мене три заходи, дві партії майже вийшло, а третя ще ось недавно тільки поставила на вкорінення. Потім окремо зніму відео, покажу вам, що в мене в теплиці. Ну і з полуницею закінчили і плавно переходимо на виноградник. Ось так зараз виглядає в мене виноград. Треба зробити йому обрізку, підготувати до зими, нарізати чубуки для розмноження. Ось так виглядає в мене зараз мій виноградник. Чекали ми морозів, морозів не було. Весь листовий апарат, ось бачите, ще й зелені листочки висять, щось пожохло, осипалось, ну майже, я знаю, процентів 60 ще досі висить. Ну, буду обривати. Вчора почала вже робити обрізку винограду. Ось обриваю листочки. Оцей кущик сьогодні я вам покажу, як я його обрізаю. Це трьохрічний кущ. Для мене це трохи сложновато це все робити. Дивіться, я нікого не вчу, я показую так, як я роблю. Те, що я сама вивчилася, читала літературу, дивилася YouTube, як я зрозуміла, бо виноград вирощувати – це така наука, дуже важка. Ну, але її треба трохи поняти. І тоді, якщо зрозумієте, вам з практикою, з навиками ви теж навчитеся обрізати. Ось я вже почала обрізку винограда. Ось так ось виглядає. Потім я всі листочки, звісно, це все уберу, буде тут чисто. Ну, зараз такий йде робочий процес. Я зараз не убираю, мені треба дуже багато обрізати. У мене 40 кущів винограда, то для мене це трохи проблематично, але мені подобається вирощувати виноград, і я буду це все старатися робити. Так, розкажу з самого початку. Значить, ось дивіться, я вже тут обрізала, а потім подумала, треба вам показати. Ось я посадила молодий, в тому році посадила кущик винограду. Це сорт Аватар. За цей рік він ось мені дав ось така, отак от була лоза. Ось бачите, ось така вона длинна, я її виростила, непогана така лоза получилася. Значить, як я перший рік обрізаю? Я залишаю 2-3 почки, ось раз, два, три, ну ось бачу, ще тут і четверта. Ну хай. І обрізаю, потім накрию бутилкою, прикопаю і все. І так він в мене буде зимувати. Для чого це я роблю? Молодий саженець, я не залишаю оці пагони. А для того ж мені треба, щоб тут хорошо рослася коренева система і щоб відбилися почечки, щоб зробити 4-5 рукавів. Ось так я роблю з молодими саджанцями. Так, ось отак. Ну і далі давайте покажу. Оцей ряд у мене це трьохрічний ряд. Перший рік я обрізала на обратний рост. Другий рік я вирощувала ось отакі лози. От. А на третій рік, в цьому році, я вже попробувала врожай, залишала гроночки, дивилася, чи підходить мені цей сорт, чи не підходить. Так, ну ось і почнемо. Це сорт у мене коронний. Вон бірочка в мене висить. Ось так виглядає. Тут я виростила, значить, в тому році я виростила ось 4 рукава. 1, 2, 3 і 4. Так, а в цьому році ось у мене ще получився один рукавчик, на всякий случай я вирощувала. Ну, тут я зробила помилку. Тут дуже низько взяла, бо буду обрізати, бо думала, що ну так, зробила спеціальна підстраховка. Ну, зараз вам покажу. Дивіться, я нікого не вчу, я сама вчуся, але оцей спосіб, він дуже простий і легкий. Хто не вміє вирощувати або не знає, як його стригти, то можна пользуватися такою обрізкою. Обрізок буває у нас дуже багато різних. От, ну, це такий самий удачний, самий простий спосіб. Лоза визріла непогана. Ось, бачите, толщина непогана, чистенька. Ну, кое-де є кущі в мене і оїдіум був на ньому. Ну, а так, а цей кущик вроді неплохий. Бачите, лоза непогана, лоза вся чистенька. Так, і почнемо. Ось дивіться, ось у мене рукав, да? Ми його не залишаємо на наступний рік, треба його обрізати. У нас ось є такі пагони, вони будуть, це плодові стрілки, вони в мене будуть на той рік. Тут відкриються брунички і буде новий урожай. Значить, це в мене двохплоскосна шпалера. Значить, я оцю лозу оставлю сюди. Значить, ось дивіться, я отак вже обрізала, щоб не затягувати відео. Отак я обрізала. Оце я все зрізаю, убираю. Так, так. Це все в мене убирається.
Так. Ось оцю лозу, та, що низько в мене, я його как би запасну робила, але вона мені не нужна, бо дуже низько. Я поняла, що низько не треба. Я її теж уберу, обріжу. Так, значить, ось цю я залишу, как би на сучок заміщення зроблю, щоб далеко не убігав в мене на наступний рік, щоб візьму отсюда почечку, і буде в мене потім на наступний рік ми будемо ложити. А цю положимо, щоб просто далеко не убігала плодова лоза, щоб не удлинявся в мене рукав. То я її зроблю на дві почки, ось одна почка і втора. І отут отак обріжу. Так. Зараз трошки помудруємо. А тут я, так як це молодий кущ, я, ну, ось, наверное, на 8 почечек, 8-9 почечек залишу. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ну, десь метр, метр 20. Отак зробимо. І вона в мене ось отак ляже. Ось, бачите, ось отак вона в мене ляже. На наступний рік вона буде ось отак у мене лежать. Ось, дивіться. Так, оцю теж зараз уберу, щоб вона нам не мішала. Ось отак я зробила оцей рукавчик. Тут оставила дві почечки на заміщення в мене буде. Так, оцей рукавчик ми обрізали, треба з пеньочком, бо буде усихати, щоб отут нам потім не повредило оцю плодову стрілочку. А тут, ось, бачите, ось нормально, у мене тут 3 метри і якраз йому нормально. Тут я буду вибирати, почечки відкриються, будемо підв'язувати. Це буде плодова стрілка на наступний рік. Так, оце я зараз уберу, щоб воно нам не мішало. Так, це таке заняття інтересне, цікаве. Так, далі, що ми робимо з цим рукавом? Значить, тут у мене такі невеличкі, не дуже гарні стрілочки. Оце я залишу. Він тут, дивіться, оці всі піньочечки, ви все повинні обрізати. Отак. Так, тут оце я оставлю.
Оставлю, значить, я обрізаю ось так. Раз, це все викину. Оце все повикидаю. Ага. Так. Так, а тепер у мене ось ще один рукавчик відбився, значить, я думаю так. Він такий товстенький, непоганий. Я його, мабуть, зроблю, положу сюди, на цю проволоку. Тут хороший, і лоза така хороша, товстенька, те, що треба. Значить, я його положу ось так, обріжу. Тут треба до кожного куща підходити і уявляти, як воно буде виглядати на наступний рік, прежде чим його обрізати. Так що в мене оці обрізки не дуже швидко проходять. Ось дивіться, я його так положу, він так буде. А цей, як би, теж можна його туди положити. Но у мене тут виходить пространство. Я його всередину положу. Він такий не дуже товстий. Ось я його так обріжу. <clears throat> І ось так я його всередину положу. О, все, дивіться. Ось так зробила з двох рукавів. Ось один рукав, ось другий рукав. Значить, оце сюди положила, обрізала. Старого нема нічого, тільки внизу, ну так і должно бути. Цей в серединку положила, а цю лозу сюди положила. Ось так. Одну сторону ми і обрізали. Ідемо на другу сторону. <coughs> Так. Ось я нарізаю, де хороші чубучки. Так, така лоза хороша, бачите, чиста, де, якщо сорт мені сподобався, ось такі роблю нарізочку, а потім друзям пороздаю. Або на наступний рік саджанці собі зроблю, подивлюся, що я буду робити. Так, тут що в мене? Давайте ось з цим рукавчиком подивимося. Тут теж я щось дуже низько оставила. Не знаю, чого я оставила. Значить, тут що я буду робити?
Так, що я тут буду делать? Я її, мабуть, уберу, щось мені дуже низько не нравиться. Виростуть на наступний рік, якщо треба буде, виросте. Так, ось оцю я. Оцю теж можу положити і оцю. Ну, давайте поки отак зроблю, обріжу. Оце все викидаю. Воно не нужне. Хороша лоза получилась. Соберу потом її. Це все убираю. Так. А ну, що в мене тут вийде? Це ж треба все думати. Це я туди положу, це буде всередину. Так, все, я собі вже пойняла, що я буду робити. Значить, ось оце я положу, приміряю до кінця столбика. Да, отак я його зріжу. Раз. Вона в мене ляже ось прекрасно, лягає вона сюди. Оця, що всерединки, її можна оставити на сучок заміщення. Ну, я її положу всередину сюди, закрию пространство. Поки хай так буде. Обріжу. На 8-10 почек примерно обрізайте і все. А там пагонів 5 виберете хороших. І буде вам нормально. Так, ну а тут у мене таке воно все каряве, воно мені не потрібно. А ось лоза, і тут недалеко від голови куща вона, я її залишу, а оце все викину. Теж отак я оставляю. Оставляємо такий пеньочок, щоб у нас було, щоб до сюди досохло і все, щоб оце у нас було свіже. Так, а це все я убираю. Так, відео трошки затягнулося, ну а по-другому ж ніяк. Все. Оце все убереться. Так. Раз, два, три, чотири. Обрив. Так. Ось так. Тут щось у мене зав'язалося. Угу. Так. І тепер я його теж обрізаю. Він такий невеличкий. Ну, отак зроблю.
Так, все, дивіться, я його теж обрізала, оставила пеньочок. Ось отака лоза. І я його положу ось сюди. Так, хватить мені тут що вибрати. А ось тут серединку закриє. Ось отак. Ось, бачите, серединочку. Я ось так закриваю. Все. Оце в мене така обрізка винограду. А ну, дивимось. О, все. І я вже його положила, вам показала, як буде він виглядати на наступний рік. Ось так, все пространство заповнено. Повибираємо, де хороші пагони, все лишнє уберемо. Ось така обрізка винограду у мене буде. А потім я його прикопую на зиму. Ну, ось так, друзі. Так я обрізаю виноград. Якщо сподобалось відео, ставте лайки. Сильно там мене не критикуйте, бо я тільки вчуся. Теж дивлюся різних блогерів, виноградарів, підписана на канали. Дивлюся, як вони роблять, сама вчуся. Ну, ось так, по такому принципу я і обрізаю. Зараз покажу те, що я вже нарізала. Ось тут у мене сорт юбілей Новочеркаський. Дуже добрий сорт. Він мені сподобався. Теж оставила лози непогані, все добре перезимувала. І дивіться, ось така обрізка, чим вона мені нравиться. Легко <clears throat> можна так нахилити до землі, пришпилить і положити або шиферину, або прикопати. Ну, я прикопую, можна ложити і шиферинку. От. І тут так же само. Теж це буде всерединку йти. Ну, нормальні обрізки получились непогані. Ну, так, пользуйтесь, обрізайте, готуйте свій виноградик до зими. Обрізка обов'язково повинна бути. Ми зрізаємо практично, що таке обрізка? Практично 90% деревини ми зрізаємо. Це для винограда дуже добре і так і треба робити. Ось. Ну, ось так. А потім, як все зроблю, покажу, як в мене буде все виглядати. Ось такі кущики, сорт непоганий. Так що вирощуйте. Якщо комусь щось сподобалось, підписуйтесь. Ну, ось так. Бажаю всім гарних вихідних і гарної вам обрізки. Вирощуйте виноград. Це сложно, але це дуже-дуже цікаво. До побачення!